Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику з вами поговоримо про таку проблемну тематику в крипті, як взагалі пошук інформації про той чи інший проект, взагалі пошук гемних проєктів, профітних, там з вкладенням або без вкладень. Я не буду говорити про телеграм-канали, YouTube, там інші соціальні мережі. Ми з вами будемо розробимо таку концепцію, візьмемо, допустимо, один сайт по пошуку цих проєктів і Twitter, і я вам взагалі покажу, як взагалі шукати цю інформацію про той чи інший проєкт. Також в кінці відеоролика я вам покажу і подарую чек-лист, зв'язаний на цю тематику пошук криптовалютних проєктів. Це чек-лист від топового українського криптоком'юніті, тому дочекайтесь кінця, там ви дізнаєтесь всю інформацію про нього. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні теми по заробітку, пов'язані з криптою. Також вам хочу сказати, що в закріпленому повідомленні ви зможете знайти, допустимо, різні курси, такі як курси Волошина, Орехова і так далі. А також інструкцію про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин без вкладень. Також в телеграм-каналі ви знайдете саме той чек-лист, про який я буду говорити в цьому відеоролику. І так, в принципі, давайте починати. Я вже, можливо, робив відеоролик на цю тему і показував цей сайт, але це ще було дуже і дуже давно. Тому давайте зараз, в принципі, почнемо. Це сайт української криптоспільноти Incrypted. Можливо, хтось знає, хтось не знає. Тут сайт є дуже і дуже легенький, є в використанні, дуже зручний, і тут дуже багато, ну, велика кількість реально класної інформації. Що ви тут можете робити? Ви тут можете читати, звичайно, різні статті, пов'язані з криптою і так далі. Можете зайти собі, тут є навіть криптокалендар. Що тут є, допустимо, там березень, там мітапи всякі різні і так далі. Але це нас не цікавить. У нас тут навіть є біткоін халвінг. Можемо собі подивитися, коли цей біткоін халвінг буде, коли він почнеться. Тобто бачимо, що тут важливо, все розписано і так далі. Але нас це не цікавить. Нас тут цікавить лише дві вкладки. Тобто це статті, аірдропи і ще токен сейли. Це якщо ви вже так хочете зануритись в токен сейли, але ми будемо говорити саме про дропи. Значить, ми заходимо в вкладку аірдропи. І тут у нас є реально велика кількість топових аірдропів. Звичайно, що ми тут маємо різні, тут, допустимо, ход, тобто найкращі проекти. І зараз ми будемо дивитися. Тут у нас є список ще інших проєктів, на яких я вам хочу сказати, що вони тут додають реально класні проекти, тобто нема тут такого, щоб тут був якийсь скам, тобто тут реально проекти, на яких можна буде заробити. Допустимо, тут ми бачимо, що з найактивніших, тобто це Hot Coin Game, Sinter Testnet, про який я робив відео в минулому відеоролику, і інші. І Carve Protocol Activity, це реально зараз гемний проект, я його дуже сильно працюю. Як нам взагалі знайти той самий проект? Ви можете, звичайно, вибирати з Hot, але якщо ви хочете без вкладень, то дивіться, щоб тут писало там тестнет, завдання чи інакше. Давайте, допустимо, перейдемо.
Вибираємо, допустимо, активність, тестнети. І в нас тут є, знову ж таки, підбірка проєктів. Все у нас тут розписано, винагороди і так далі. Можемо собі поставити місяць, допустимо, там травень. Але тут, знову ж таки, не завжди воно по місцям вибиває, і ми можемо шукати, допустимо, усі активності і просто гортати сторінку і шукати. Дивіться, тут дуже багато тестнетів, дивіться, тут Berachain, ну, Berachain всім відомий, Xion, Tuna Chain, допустимо, тут DOP, ну, це теж тестнет, Axiom тестнет, Lava Network, Backpack, це вже в майнеті, тобто це проект не без вкладень і так далі. Тут є, ну, реально багато кількість сторінок, які ви можете собі просто так от прочитати і піти далі. Допустимо, візьмемо, не знаю, шукаємо якийсь тестнет от Overlay. Тобто ми собі на нього нажимаємо. Зараз. І ми можемо собі тут вибрати, допустимо, інструкція, або перейти в Telegram і там нам розписано. Ну, я обираємо інструкцію, і що у нас тут є? Тут ми читаємо взагалі про проект, дізнаємося інфу про нього, що це взагалі за проект, скільки там інвестицій і так далі. Тут у нас є детальна інструкція зі всіма фотографіями. Всі посилання, тобто ми нажимаємо тут, допустимо, Telegram-чат, лідерборд, все ми про нього взнаємо. Да. А як розвинути цю концепцію? Тобто ми взяли цей проект, Overlay, думаємо, ну, можливо, написала якась людина, не впевнені ми, що можна їй довірити. Переходимо, нажимаємо Overlay протокол, заходимо в Twitter, дивимося. 26,4 тисячі підписників. Дивимося. 1 лютого виклали вони пост, що announcing the overlay of airdrop. We are excited to reward і так далі. І пішло-поїхало. До якого часу, коли ця була, допустимо, стаття написана? 6.02.2024 року. Тобто 6 лютого вона була написана. Значить, у нас виходить, ще є шанс його зробити. До речі, я просто клікнув на рандомний проект, я дивлюсь, що це, походу, якийсь гемас. Ну, не знаю. Якщо буду його робити, то напишу в телеграм-каналі, але думаю, що буду робити, тому що зайшов у Twitter, пише, що реально проект роздасть дроп. Тому отак, ви можете його собі знайти на сайті InCrypto, тут буде і вся інструкція, всіма фотографіями і так далі. Бачимо, що 5434 людини переглянуло.
Супер. Далі. В Твіттері ми подивилися, що тут реально є Твіттер нормальний, немає ніякого скаму, просто бачимо, що тут у нас є overlay campaign, тобто 15 тисяч учасників, 340 тисяч транзакцій на 27 лютого. Бачимо, що Твіттер реально класний, все гарно, тобто немає ніякого, по суті, ну, реально немає ніякого скаму, тут по цьому видно. Тобто реально дроп підтверджений. Базується вони, скоріше все, буде дроп на арбітрумі, як я поняв, як тут написано. В принципі, все. Я розказав вам зараз про ці концепції, так скажемо, про Side Encrypted і про Twitter. Side Encrypted можете знайти в пошуку, можете написати в мене телеграм-канал, я вам скину посилання. І зараз ми перейдемо до цього самого чек-листа взагалі по пошуку проєктів в криптовалюті, про яке я казав на початку відео. Так, перейшли ми вже до самого чек-листа. Хто не знає, хто це, це Антон Дзюба, Hexdranker, один з засновників і CEO топу українського криптоком'юніті Double Top. Можете на них підписатись, реально роблять класний контент про криптовалюту. Давайте перейдемо до самого чек-листа, що тут у нас є. Вони тут говорять в основному за Twitter, про те, як шукати саме ці проекти в Твіттері. Тобто використовуйте там тригерні слова, слідкуйте за хештегами і читайте твіти лідерів думок. Вони вам тут зробили список основних криптоінфлюенсерів в Твіттері, за якими потрібно слідкувати. Допустимо, я звернув вашу увагу саме за оцим Закі, він видає реально багато інформації по тестнетах, робить гарний research, хто знає, що таке research, це пошук там проєктів і так далі. І так далі. Довго я робити не буду про це. Чек-лист можете знайти в мене в телеграм-каналі. Посилання, взагалі всі посилання з цього відео ви знайдете в описі під цим відео.